Вітаю! Достроково вийти на пенсію мають право не лише ті, хто працював за списком номер один і номер два або має вислугу років. Є ще низка професій, що дають право піти на пенсію за віком на п'ять років раніше, тобто в п'ятдесят п'ять років. Це стосується і чоловіків, і жінок. А деякі жінки можуть піти на пенсію незалежно від віку і до п'ятдесяти п'яти, і навіть до п'ятдесяти років. А ще в цьому відео розповім про цікаве судове рішення, в якому суд став на бік позивачки і зобов'язав пенсійний фонд призначити пенсію достроково. Отже, чоловікам, які працюють трактористами, машиністами та безпосередньо зайняті у виробництві сільськогосподарської продукції, пенсія призначається після досягнення п'ятдесяти п'яти років за наявності не менше тридцяти років загального стажу, із них не менше двадцяти років на зазначеній роботі. Жінкам, які працюють трактористами, машиністами, машиністами будівельних, шляхових і вантажно-розвантажувальних машин, змонтованих на базі тракторів і екскаваторів, пенсія призначається в п'ятдесят п'ять років за наявності загального стажу не менше двадцяти п'яти років, із них не менше п'ятнадцяти років на зазначеній роботі. Жінкам, які працюють доярками чи операторками машинного доїння або свинарками-операторками, дострокова пенсія в п'ятдесят п'ять років призначається за наявності стажу на зазначених роботах не менше двадцяти років за умови виконання встановлених норм обслуговування. Норми обслуговування має встановлювати Кабінет міністрів. До речі, з нормами обслуговування не все так е, однозначно. Є, наприклад, історія, коли жінці у Вінницькій області відмовили в призначенні пенсії, не зарах... не, не, вона не змогла надати довідку, що підтверджує норму обслуговування, і не зарахували частину роботи до пільгового стажу. Проте суд став на бік жінки. Це було в двадцять першому році. Там в судовому засіданні, між іншим, було зазначено, що Кабмін ці норми так і не ухвалив про норму обслуговування, і що довідку про ці норми обслуговування має надати підприємство. Але підприємство також не взяло на себе таку відповідальність. Втім, в суді е, дійшли висновку, що жінка працювала і свинаркою, і дояркою, і, і це було на постійній основі, і ніх, ніхто не зміг довести зворотнього, що норми обслуговування вона не виконувала. До речі, ще один цікавий приклад судової справи ми вже розглядали. Дізнатись, на чию сторону став суд, можна ось в цьому відео. Ну і так само робітницям текстильного виробництва, зайнятим на верстатах і машинах, пенсія призначається в п'ятдесят п'ять років за наявності не менше двадцяти років на зазначених роботах. Є окремий перелік конкретних професій у цій галузі. Він затверджений постановою Кабміну від дванадцятого жовтня дев'яносто другого року номер п'ятсот вісімдесят три. Мова йде про такі виробництва, як бавовняне, ватне, льняне, шовкове, конопледжутове, трикотажне, текстильно-галантерейна, а також валяльно-повстяна. Також це текстильні цехи чи дільниці у виробництвах штучного та синтетичного волокна і виготовлення металевих сіток. І у цих виробництвах постановою прописано понад два десятки різних професій, що дають право на зниження пенсійного віку. Кому цікаво, можете самостійно пошукати цю постанову в інтернеті. До речі, цією постановою уточнюється і низка професій, що дає право на пенсію за вислугу років. Але більша частина з них вже скасована. Про пенсії за вислугу років я розповідав ось в цьому відео. Ну і також деяким жінкам, які працюють у сільськогосподарському виробництві та виховали п'ять і більше дітей, пенсія взагалі призначається незалежно від віку. Мова йде про дітей, вихованих до чотирнадцяти років, в тому числі всиновлених. Тобто, коли молодшій дитині виповнюється чотирнадцять років, то можна одразу оформлювати пенсію, скільки б жінці років не було. Наголошую, це ті, хто працюють у сільському господарстві. Також право на дострокову пенсію в п'ятдесят п'ять років мають водії міського пасажирського транспорту, автобусів, тролейбусів, трамваїв, а ще водії великовагових автомобілів, зайнятих у технологічному процесі важких і шкідливих виробництв. Для цього чоловікам потрібно мати не менше тридцяти років загального стажу, з яких не менше дванадцяти з половиною років на зазначених роботах. Жінкам достатньо мати не менше двадцяти п'яти років загального стажу, з яких не менше десяти років на зазначеній роботі. Адже в останньому випадку принцип схожий на призначення пенсії за списком номер два. Про призначення пенсії за віком на пільгових умовах за списками номер один і номер два я розповідав ось в цьому відео. Усі зазначені вищі види дострокових пенсій розраховуються на загальних підставах, залежно від стажу і зарплати людини. До речі, в деяких випадках може відбуватися взаємне зарахування пільгового стажу за умови, що роботи, які зараховуються до нього, дають право на пенсію на аналогічних або більш пільгових умовах. Ну, наприклад, робота за списком номер один може безумовно зараховуватись, додаватись до стажу для визначення права на пенсію за списком номер два. А стаж за списком номер два може додаватися і прирівнюватися до стажу інших професій, перелічених в цьому відео. На цьому перелік категорій громадян, котрі мають право на дострокову пенсію за віком, не закінчується. Напевно, найближчим часом буде ще й третя частина, в якій мова піде про пенсійні пільги, зокрема для батьків хворих дітей, для батьків і дружин загиблих учасників бойових дій, для осіб, які мають особливі захворювання, для тих, кого звільнили за півтора року до досягнення пенсійного віку та інших. Дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить!